Доброго дня! Сьогодні у мене день приготування, і я вирішила приготувати страви на два дні. Із страв у мене сьогодні тушене м'ясо з картоплею, суп гречаний з м'ясом для дітей, хліб домашній я випікала, випікаю його не кожного разу, коли випадає можливість, то печу. І із солодкого дуже смачні та ароматні булочки. Покажу, як саме я їх зробила. Тож, хто хоче зробити, то візьміть собі рецептик. Дуже гарно вони пахнуть і дуже вони смачні вийшли із кокосом. І е, ці із корицею та згущенкою. Сердечка теж дуже-дуже смачні, дуже ароматні. Покажу вам свої ідеї, тож запрошую вас до перегляду. Трішки наладила свої спеції, вони в мене деякі позакінчувалися. У таку баночку спочатку не поміщався лавровий лист, але потім я його поклала стоя, і він досить гарно і зручно там помістився. І виявилося, що досить зручно його звідти діставати. Так. Для хліба я беру два види муки. Першу полугруба біла пшенична і друга житна.
Полугруба приблизно п'ятсот грам, пів кілограма. І другу житну я беру зовсім-зовсім трішки. Вона придає досить смачний е, смак і аромат хлібові, тому додаю її. Сіль, дріжджі, як звичайно, і замішую тісто. Так, добре, що в мене є цей робот, він набагато спрощує роботу і дуже легко з ним працювати. Для форми однієї я застилаю пергамент, змащую його олією і обрізаю високі края. Кладу пергамент, тому що там є як диск, який знімається, і буває, що олія протікає через цю секцію, і він горить в духовці, і це дуже неприємно, тому я кладу пергаментну бумагу і так набагато зручніше. І, звичайно, форму для хліба я просто змащую олією. Для смачного супу я беру половинку кореня петрушки, цибулю, моркву, цибулю пор і ось такий кусочок селери, коріння селери, триста грам фаршу, картоплю і гречку. І покажу, як буду готувати смачненький супчик, корисний і такий, що люблять діти. В кастрюлю я додала трішки олії соняшника і буду підсмажувати фарш. Фарш я формую приблизно в маленькі кульки, і до фаршу я буду додавати відразу ж цибулю, сіль, перець, оцет і лавровий лист. Це все разом хай тушиться, смажиться і так виходить досить смачний суп. А поки що буду натирати на терці корінь петрушки, корінь селери, моркву. І це все теж буду смажити. Получиться як засмажка із м'ясом, так суп вийде дуже-дуже смачним. І корисні овочі також у ньому будуть, але так, що діти не будуть бачити. Вони протушаться, зваряться, і вони не будуть розуміти, що це морква, чи корінь петрушки, селера, чи що мама там <laughs> додала.
Тому я це все натираю, смажу, щоб воно було смачненьке, а, а потім вже проварюю. А також, як воно вже просмажилося, додаю воду з чайника, що закипіла, так швидше і проще. І додам туди картоплю, хай вариться. Картоплю я всю додавати не буду, мені досить двох штучок, тому що кастрюля в мене два з половиною літри, а ще треба додати гречку, і місця там уже не дуже, тому дві картоплини буде достатньо. Я вже навчилась підлаштовуватись під смаки своїх дітей, хто що любить, хто ні, але їсти треба все, кормити треба так, щоб і всі овочі були в раціоні, тому а, деякі такі хитрощі, як натерти а, селеру і моркву в котлети, або а, засмажити все так, щоб вони не побачили, допомагають досить е, смачно їх кормити. Тим часом хлібчик уже відправляю в духовку, він підріс і буде запікатись. Як картопля прокипить приблизно п'ятнадцять хвилин, то додаю туди гречку і буду готувати до того часу, поки гречка і картопля не звариться. А в кінці додам зелень, петрушка у мене, і все, супчик буде готовий. Суп здебільшості їдять діти, а вже для нас із чоловіком та й для дітей теж я буду готувати тушковане м'ясо з картоплею. Якби буде варіант, хто хоче суп, буде суп, а хто хоче картоплю, буде їсти картоплю. Так завжди готую два варіанти, щоб можна було вибрати. Хто що хоче їсти, хай собі вибере. Дуже часто так роблю кастрюлю одного, кастрюлю другого, і приблизно на день-півтора, буває на два дні, у мене є їжа. Для тіста на булочки мені потрібно дві яйця, три столові ложки цукру, один ванільний порошок, цукор, точніше, чайну ложку солі, тепле молоко.
Два. Даринка, не Два. Бери акуратно. Три.
Молока приблизно шістсот грам, сімсот. Молоко треба нагріти, щоб воно було теплим і дріжджі активувалися. Дріжджі я беру сухі. І до цього всього додаю ще дві ложечки муки, дріжджі і молоко.
Чекай, мама.
І це все буду замішувати в чаші для того, щоб розчинилися дріжджі. Можна це все розмішати винтиком До однорідності, розмішати так, щоб розчинились яйця, дріжджі, мука, цукор, сіль, а вже потім додаю один кілограм борошна і буду замішувати тісто. В цьому мені допоможе мій робот. Буду замішувати тісто, а в кінці, вже як тісто буде готове, додаю приблизно три столові ложки олії і ще даю йому трішки поміситися в чаші. І тісто вже готове. Буду залишати його, поки підкисне. А щоб хлібчик був м'ягеньким і не твердим, я перед тим, як його дістати з духовки, відкриваю двері і залишаю його там на десять хвилин. Потім дістаю і перевертаю його ось так і залишаю ще на десять хвилин, щоб він трішки там простояв. І так хліб виходить дуже м'ягеньким і діти люблять його їсти, бо корочку зазвичай вони не люблять. Для тушкованого м'яса я беру чотири цибулинки і розрізаю її на чотири частини. Обов'язково цибулю просмажую до е, того часу, поки вона не стане золотистою. Коли я підсмажую цибульку, а потім вже додаю до неї м'ясо смажитися, то так набагато смачніше виходить е, м'ясо тушкувати в такій цибулі. Е, м'ясо у мене приблизно сімсот грам. Я буду її нарізати кубиками, і поки смажиться цибуля до потрібної консистенції, я буду нарізати м'ясо. М'ясо у мене говядини, я його додаю, смажу, потім воно виділяє свій сік і даю йому якби іспаритися. До, до тих пір смажу, поки сік, цей, що виділяє м'ясо, не іспариться, а вже потім буду додавати решту продуктів. Так м'ясо виходить набагато смачніше. Додаю сіль, перець, лавровий лист і обов'язково оцет. Зараз почне виділятися о, сік із м'яса, і я буду збавляти температуру, і хай воно тушиться поки не випариться ця вода, що в ньому є. Моє тісто вже підійшло, воно ось таке гарненьке. Для однієї партії булочок я буду використовувати кокос. Беру кокос і я не знаю, скільки в мене там, я без вагів це все роблю. Більше пів упаковки кокосу. Відбираю два білка від яєць, жовтка залишаю, буду змащувати зверху булочки, а білок додаю до кокосу. Також додала туди п'ять столових ложок цукру і топлене масло. Роблю таку начинку для булочок. Вона дуже ароматна і дуже-дуже-дуже смачна. А запах топленого масла із кокосом неймовірний просто в домі був, тому це дуже-дуже смачно. Я обов'язково з кокосом зроблю ще таких булочок. До кокосу я додала п'ять столових ложок цукру, тому що в саме тісто я поклала лише три столові ложки цукру, і тісто у нас виходить досить таке нейтральне, не солодке, тому я роблю солодку начинку. Так само і з другою партією тіста я буду посипати корицею, а вже як булочки спечуться і трішки охолонуть, то зверху їх буду змащувати згущенкою. Тому вони теж вийдуть солодкі і смачненькі. Для кокосових булочок я розкатую тісто приблизно, я навіть не знаю, п'ять міліметрів товщини, сім міліметрів. І додаю туди начинку з кокосу. Розподіляю ложкою і буду скручувати ось такий рулет. Потім цей рулет я поділю на дві частини і ще трішечки руками буду так натягувати, щоб тісто стало ще тоншим. І ділю на малесенькі булочки, ножиком просто розрізаю тісто і буду ставити на форму випікатися. Дам їм ще трішки підкиснути, підрости і буду ставити випікатися. А перед цим буду змащувати яйцем. А в яйце додам ванільний цукор для того, щоб вони були ароматними, коли будуть випікатися. І трішечки молока. Зараз покажу, як саме це зроблю.
До жовтка нашого додаю трішки молока і ванільний цукор. Це, як буде випікатися, буде дуже-дуже гарно пахнути. Діти з нетерпінням чекали, поки булочки спечуться, охолонуть і можна буде скуштувати. Та і я дуже люблю кокос, і сама чекала, поки це все остине і можна буде спробувати, тому що кокос – це дуже смачно з маслом особливо. М-м, спробуйте. Дуже легко і просто. Тісто, до речі, у мене було як двойна порція. Можна, можу вам описати одну порцію тіста, булочок вийде менше. У мене в м'ясі випарилася вода, і ось подивіться, воно вже почало смажитися. І туди до м'яса я додаю корінь петрушки і моркву. Моркви багато, і це все буду просмажувати. Тим часом другу половину тіста я поділила на кружочки ось такі. У мене вийшло дев'ять частин, я їх розкатую, о, не знаю скільки там, п'ять міліметрів. Змащую о, залишившимся цим жовтком, що в мене був із молоком, і притрясую корицею. Цукор я не додаю до цього всього, тому що я зверху буду змащувати згущенкою, і воно само по собі буде солодке і смачне. І показую на відео, як формую сердечка. Вчилася їх формувати досить м- давно вже. Пам'ятаю, перший раз в мене не дуже виходило, а потім вже все якби зрозуміло, як кілька штучок зробиш. А треба просто е, булочку з начинкою скрутити в трубочку, потім скласти її на половину і розрізати посередині ножиком. І виходить сердечко. Досить е, зручно, красиво і швидко. А, до речі, булочки можна зробити, я зробила з корицею, можна присипати маком, можна присипати горіхами, ну будь-чим. Тут уже політ фантазії кожної господині. Тим часом у мене спеклися булочки з кокосом, і я відправляю булочки з корицею випікатись. Все оперативно, швидко роблю, додаю вже до моркви картоплю і поки ще не додала до картоплі воду, буду присипати червоною паприкою і розмішувати, щоб воно трішки підсмажилася ця паприка, так виходить смачніше. І додаю адигійську сіль. Потім заливаю це все водою і проварюю ще хвилин тридцять. Ну і ось такі красиві булочки вийшли, вони неймовірно пахнуть, дуже, дуже-дуже смачно.
І дуже легко і просто тісто розкатуєте, нарізаєте і все. А супчик ми вже тут трішки поїли. А картопля, булочки випікаються, там сім хвилин у мене на духовці, а їм достатньо п'ятнадцять хвилин і все, і вони готові. І ось булочки з кокосом, які вже спеклися. На днях купила ось таку квітку, вона йде із пальмових рослин, виростає велика і дуже красива, тому буду показувати, як її буду пересаджувати і думати, де її поставити. Створила я свій канал і буду вести кулінарну тематику. Буде в мене рубрика приготування їжі на два дні, три дні. І буду робити ще рубрику заготовку в морозильну камеру. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, буду рада. Так канал буде рости і розвиватися. Буду вам вдячна. Ну що, ось і все. Показую результат. А, картопля з м'ясом. Ось така тушкована. Вона досить добре проварилася. А, суп для дітей в більшості люблять супи. У мене сьогодні гречаний. А, хлібчик із борошна житного і пшеничного. Дуже-дуже смачний і дуже ароматний виходить. І корисний, до речі, житна мука теж досить корисна. Булочки, як спеклися і охолонули, я змастила згущенкою зверху, і вони досить смачні вийшли. Нагадують вони пряники по смаку, тому що пряники вони теж такі з помадкою білою е- і корицею, і мені вони чомусь нагадують пряники. Теж дуже смачні булочки вийшли, в нас вони дуже швидко закінчилися, особливо із кокосом. Тому з кокосом буду робити ще на днях, зроблю. З кокосом більше нам сподобалися, вони такі м'ягенькі, пухкенькі, жовті, дуже смачні. А вас я попрошу підписатися, підтримати мій канал підпискою, і так мій канал буде розвиватися і рости. У мене буде рубрика випікання чогось смачненького, солоденького, а також буде приготування, заготовка в морозильну камеру і все, що зазвичай роблять матусі в декреті. Усього вам найкращого, до нових зустрічей!